Давай пообнімаємося.
Ти вже пшикнула її?
Так.
<laughs>
Я прийшла, вона мене всю обнюхала, обнюхала, і я її напшикала.
Ну.
Ну, покажи, яка була погана слоєчка, яка була погана.
Так мутло ще як.
Що ж грузинський похоже?
Ти їла той десерт, що я зготувала?
Ні, вона ще не їла, бо вона.
Ні? На, бери горошки. Хочеш?
Ні, не хоче. Вона вже заїджена є. Вона вже заїджена.
А де їй тапочки?
Заїджена.
Та ми ненадовго, бо я думаю, ми рано їдемо, знаєш.
Куди?
Ну, та її відвезу, англійська цей.
Це День матері завтра?
То завтра.
Завтра?
Ну.
Завтра вихідний, ніяк англійська.
Ну, та напевно. Сказали, самокат купили, будеш на англійську ходити, тепер вона каже післязавтра, не вигадуй.
Післязавтра. Завтра вихідний.
А мамці тапочки?
Вже нема.
На, Монька, так.
Чи ж я мала зняти кришку зняти?
<laughs> Нормально? Я раз чайник в холодильник ставила, то є нормально.
Хочеш? Тоже нормально.
Але, але не файне, фу.
Ну, Сергій, включи мені.
Йой-йой. Та й таке.